Yeah.
Якось ось так. Харвард.
We roll down, roaring fields. Tell me, is this real? Stand in my doorway, call out to me. I'll keep you a secret if you want, baby.
Сьогодні будемо пробувати нову каву. Ще від такого виробника не пробувала. Перед цим ми замовляли каву в Mad Hats.
So comfortable.
Досить популярний виробник кави. Якщо в кав'ярні бачите такі пачечки, то це означає, що там гарна кава.
You're so wonderful. A star could never shine as bright as you. Shine as bright as you. Even the dark days still see light. Even the birds still sing at night. Every word just comes out right when I'm with you, with you.
Смачно. Домашня кава найкраща. Зараз швиденько зробимо легкий макіяж і поїдемо по справам. BB-крем. Я бачила про нього коментарі від TikTok-косметологів, що він забиває пори, але я не знаю, що більше мені дає на прищі. Піца, солодощі, бургери, кава з молоком чи цей BB-крем.
Everything I say gets back to you. Every single day I'm asked to prove that I'm valuable.
Я ще побачила нову схему, як наносити консилер.
I don't wanna know if he's next to you. Think of all the things that he gets to do, but he's in my shoes.
Якось ось так.
We can ease the tension. Anything you say, girl, I don't have to question. You can't take me on, babe. We can ease the tension. Anything you say, girl, I don't have to question. I know you wanna go somewhere with me, baby, so hop inside and we can just get away. Get away. I know you don't know how I love yourself.
Уф, як накрутилася. Все, поїхали по справам.
Take a look out the window.
Я ніяк не можу звикнути до осіннього трафіку, тому що машин настільки багато. Двічі покрутилася по району, щоб знайти хоч якесь парковочне місце. Я вже така знервована. Але я запаркувалася, хоч і десь в кілометрі, тому зайдемо в заклад, в який я хотіла зайти, перекусимо і вже підемо. Підемо куди? Підемо в секонд.
I was only wondering and maybe we could take it to a different conversation. Things will get uncomfortable, but only if we make I just wanna say that, but you'd rather take light. You stay in the shade. I'm dancing in the corner just
Я вдома готувала корндог, і мені було дуже цікаво порівняти, наскільки він відрізняється від домашнього. І це, звичайно, набагато жирніша історія.
moving away. I know
Ну що, я очікувала трохи більшого. Я думала, ця паніровка буде мати більше смаку, якихось спецій, чи була б трошки пухкішою, ось так. Але ні, супер звичайна паніровка, сосиска звичайна. Вона мені дуже сильно нагадала оцю молочну сосиску від Глобино. Тому це таке на один раз, але я перекусила.
time. Feels like I'm patiently waiting in line. So can we?
Whenever bad shit happens, doesn't bother me at all. No.
Ну що, на дворі вже осінь, значить, треба підшукувати одяг на цей сезон.
Young and reckless,
Так, тут при вході трохи все дорожче, підемо туди далі, до дешевшого одягу.
dancing like
Коли вже не сезон футболок, то їх тут така кількість.
life. Dancing like I'm alive, moving like I'm alive, moving just to survive. Moving like I'm alive. Hey, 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 hey. My credit card is at its limit.
Харвард.
I missed my Uber by a minute. No one's home, lost my keys. Tinder's got no match for
Дуже багато прям теплих кофт з таким гарним начосиком. Але в нас вже давно не такі зими, щоб в такому теплому ходити.
Feel no fear, feeling wild and selfish.
Вже з'явилися дитячі костюмчики в великій кількості, який накачаний спайдермен.
Dancing like I'm alive, dancing just
Схоже, треба йти міряти, тому що мені вже важко носити.
like I'm alive, moving like, moving like.
Так, супер базова кофтинка, в рубчик, я думаю, більше до молочного кольору. З такою шиєю прикольною.
Make your way down to the city.
I'ma meet you there tonight. Open on your
Дуже смішна кофтинка. Я знаю, ці необроблені края були популярні минулого року, і, ну, більше навіть позаминулого. Чи цього сезону воно буде популярне, я щось не дивилася. Хотіла поміряти, як воно буде виглядати. Що думаєте?
the time we really right or wrongs. I need savior, 'cause that shit really gets me down. That's just not how it's supposed to be.
Просто вперше бачу, щоб такий перехресний крій на мені виглядав гарно. Колір прикольний, в мене такого немає в гардеробі.
Be gone by tomorrow. You better not trip. You drown in your sorrow. No, don't drown in your sorrow. We need you here tomorrow. Make your way down to the city. I'ma meet you there tonight. Save your fears when you.
Так, пішли зручніші речі і трохи комфортніші, тому що оверсайз, базовий колір. І ще тут мій улюблений тип тканини, коли зсередини ось тако.
The feeling is crazy. Feeling the hitter has maybe appealing to maybe. Making some imminent changes. Maybe gonna have me a baby. And really the
Це прикольна кофтинка, вона, звичайно, якогось там XL розміру, але мені єдине, <laughs> що не подобається, це така велика горловина. Її б тако зменшити, і вже було б класно.
bargain, yeah, the harvest is something whack. The microwavable rap.
Так, заправляєш і прикольно.
This ain't Dr. Seuss, my guy. No haiku is finna smack. No, my dude, I knew my movement that I
Ще одна базова супер кофтина. Кашемір
murder, had the weapon stacked.
від Uniqlo, але то ж саме, мені не подобається горловина. І тут ще є ось такий дефект.
The conversation ends from in moderation. Take it easy.
І куди без чогось цікавенького. Комбінезон. Такий супер яскравий і супер колючий. Це паєточки прямо пришиті. І вона все таке чіпляється, липне одне до одного. А ні, воно не пришито, воно приклеєно. Тут от видно, як вони повіддирались. І залишився клей. Ну що, я взяла три речі. Ще мені потрібно заїхати на пошту, забрати посилку і додому. Ну що, я вже вдома. Зараз покажу, що я купила. Отже, я купила ось таку кофтинку в такому м'ятному кольорі. Я купила ще ось цю базову кофтинку в молочному кольорі.
Третя річ — це ця кофта більш тепла, в такому блакитному кольорі. Мені здається, я ці речі досить добре показала ще в секонд-хенді, і тому я не буду їх міряти. Але якщо ви вважаєте, що я недостатньо показала і треба було приміряти, то напишіть в коментарях, я буду знати. Мені ці три речі обійшлися в 700 гривень. Ці дві кофтинки з люкса — це перший день, і тому не було знижок. А це не з люкса, і там якась була знижка. Тобто вони майже там однаково коштують, це дорожче. І я ще забирала посилку, то ми розпакуємо посилку. iHerb. Досить велика коробочка. Але я нагадую, перш ніж вживати будь-які лікарські засоби чи БАДи, спершу потрібно проконсультуватися з лікарем. Па-бам! Так, з чого почнемо? Ну, давайте з того, що зверху. Ой, який він великий. Дезодорант. Так, дезодорант з запахом ягід. Його дуже радить моя нутриціолог, тому що він без алюмінія, парабенів і ще чогось. Цей алюміній не накопичується в шкірі, щось там, щось там, щось там, менше впливу на здоров'я. <laughs> Він пахне як чоловічі парфуми. Це ти коли вибираєш там якісь рандомні чоловічі парфуми на подарунок. Оце якийсь такий запах. Загалом мені подобаються чоловічі парфуми. Мій попередній дезодорант також був чоловічий. Прикольно. Магнезіум гліцинат. А він... Це також нутриціолог порадила. Магнезіум саме гліцинат має дуже гарну дію на нервову систему, то, що ти зможеш більш якісніше спати, будеш більш розслаблений. Так, наступне це хондропротектори. У мене є проблемка з колінами, і для того, щоб краще вироблялася в суглобах рідина і менше стирались суглоби, то це допомагає. І саме велике Протеїн. А це для чоловіка. Я такий вперше замовляю. Цей протеїн в топі в iHerb, на нього була знижка гарна, і ще в мене був промокод. Тому він вийшов по дуже гарній ціні. Це з смаком має бути ванілі. Ось такі в мене покупочки. Я з майбутнього нагадую про лайк, підписку, дзвіночок. Також не забудьте написати коментар. Наприклад, яка з кофтинок вам найбільше сподобалась? Або як вони правильно називаються, тому що в мене все кофта – це кофта. Якісь там джемпери та все. Я в цьому не розуміюсь. Тож побачимось в наступному відео. До зустрічі!
I would chop it up, buy a house in New Orleans. Off the empty on